Аромат TTA Everlasting – це втілення весняного настрою в кожній краплинці парфуму. Це аромат, натхнений силою почуттів. Занурся у затишок мигдального молока і квітів у поєднанні з блискучим цвітом неролі та теплими обіймами мускусу. Аромат тримається до 8 годин. Доповненням до аромату 50 мл є міні-версія об'ємом 10 мл, завдяки якій можна підсилити парфум протягом дня. Ну а парфумований крем-суфле для тіла та крем для рук зроблять вашу шкіру зволоженою та приємною на дотик.
You're coming and going. You do as you please. One second you're moving, one second you freeze. My, this plane is crashing down again. My only friend, the one who bends, you leave with a kick. My.